Від початку дві тисячі двадцять четвертого року в Івано-Франківській області трапилися щонайменше два конфлікти між цивільними та військовослужбовцями територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, що набули розголосу в медіа та соцмережах. Так, сьомого лютого у селищі Космач сто людей перекрили дорогу і перевіряли автівки, щоб пересвідчуватися, чи не їдуть у селище працівники Т Ц К. Тоді, помилково запідозривши один з автомобілів, місцеві побили двох жінок та дитину. Ще один інцидент стався четвертого липня на в'їзді у селище Ворохта, де прикордонники разом з військовими Т Ц К розгорнули блокпост, на якому перевіряли в людей документи. Згодом зібралися місцеві жителі з вимогою прибрати блокпост і напали на військовослужбовця. Розпочалася сутичка. Причиною цих та подібних конфліктів і страху мобілізації часто є хибне уявлення цивільних про військо, начебто усіх новобранців відразу відправляють в окопи. Натомість армія – це також структура, що пропонує безліч небойових вакансій та можливість працевлаштування за фахом. Про це кажуть військовослужбовці десятої окремої гірсько-штурмової бригади Віталій Тесленко і Давид Дячок. Ми поспілкувалися з ними про те, як у силах оборони розподіляють на посади, наскільки важливими є військовослужбовці відділів забезпечення та як стереотипи про мобілізацію підіграють ворожій пропаганді.
Мене звуть Тесленко Віталій Анатолійович. Я працюю в службі персоналу десятої окремої гірсько-штурмової бригади з липня місяця двадцять другого року. Я фахівець комп'ютерних систем, в системах розуміюся, крім того, в діловодстві, підприємств, таке інше.
Я начальник групи психологічного супроводу та відновлення Дячок Давид Іванович. Коли ви доєднуєтеся до лав Збройних сил, ви вже з певним бекграундом, і ми потребуємо кожного спеціаліста, кожного професіонала своєї справи. І моє основне завдання і основна задача, аби ви, власне, змогли продемонструвати свої вміння та навички по максимуму.
Приймаємо людей, беремо якісь відомості, вивчаємо, тобто їх. Потім все це групується, потім якась частина документації, яка ведеться в частині, це ведеться суто службою персоналу.
Як у війську розподіляють на посади?
Якщо ви хочете поглянути в обличчя і заглянути в очі ворога, маєте бойовий досвід і непереборне бажання стати штурмовиком, однозначно ми не будемо в цьому процесі вам заважати. Але якщо стан вашого здоров'я або там ваші специфічні вміння та навички стосуються якоїсь інтелектуальної складової, то ми будемо е, забезпечувати вас саме такими посадами. Нам потрібно абсолютно всі. Від інженерів до водіїв, від айтішників до е, представників логістичного забезпечення.
На одного саме військового, який виконує бойове завдання, є шість-сім військових, які, які його забезпечують.
Наскільки важливими для війська є бійці підрозділів забезпечення?
Я колишній вчитель історії, у мене в команді є колишній пілот авіації, в мене в команді також є маляр-штукатур і, і представники різних спеціальностей за різними напрямками. До прикладу, одним з прекрасних поварів, якого дуже сильно хочуть вкрасти різні підрозділи нашої бригади, ми знайшли в Івано-Франківському ресторані. Він був шеф-поваром одного з найпрестижніших закладів. А зараз він готує з стандартних продуктів просто неймовірні речі, і від цього наші хлопці завжди дарують нам посмішку.
Якщо людина має характер, якщо людина має уявлення особисте, переконання, і взагалі, якщо вона є дорослою людиною, то вона це все розуміє і прірви ніякої не бачить.
В бойових умовах, коли е, наш мозок має начебто зосередитися тільки на вогню по противнику і збереженню власного життя, ми все одно залишаємося людьми, і все одно е, нам властиві якісь дуже банальні е, звичайні речі. Умовно кажучи, якщо форму, яку мені дадуть, буде мені некомфортно, то я в цей конкретний момент, знаходячись за сто п'ятдесят метрів до противника, буду першим ділом думати, який поганий у мене старшина, який міг допустити цю невдалу річ. А вже потім буду думати про те, що знаходиться навпроти мене противник, і він хоче мене вбити. Тобто, так чи інакше, армія і десята гірська штурмова, зокрема, це історія про відповідальність кожного на кожному місці.
Аби люди не думали, що армія – це якийсь е, такий загін закритий, де є е, тільки супермени. Це не так.
Однозначно ми хочемо бачити двадцятидвохрічних накачаних суперменів, які штурмують кожного дня, але також ми бачимо зовсім різних людей, які за покликом серця доєдналися до лав Збройних сил. І, повірте, головне бажання. Мій особистий приклад – це коли п'ятдесятидев'ятирічний дідусь просив Браунінга. Браунінг – це такий крупнокаліберний кулемет, який дуже громісткий. Але він переконливо звертався до нас цим проханням, тому що в нього було непереборне бажання косити москалів. І йому це вдавалося і вдається по сьогоднішній день.
Чому виникає страх мобілізації?
Будь-яка людина найбільше переживає невідомість. Та, згадуємо, що найстрашніше китайське прокляття – це «я бажаю тобі жити в, жити в час змін» або відчувати невідомість. Ми боїмося того, що, чого ми не знаємо. Але якщо ми е, маємо якусь чітку картинку, чітке уявлення, що з нами буде далі від процесу мобілізації до процесу розподілення в десятій гірсько-штурмовій бригаді, на яку посаду я йду, яку я роботу буду виконувати, е, ця невідомість перед нами розвіюється. Є певна система, яка працює, і ця система пов'язана з тим, щоб підготувати вас за певний проміжок часу до тої реальності, з якою ви стикнетеся. Тобто ми не будемо вам розказувати про те, що ви будете найближчим часом садити конвалії з ромашками, але ми зробимо усе для того, щоб ви були підготовлені до ситуації, в якій ви можете опинитися.
Як військові реагують на конфлікти між цивільними і працівниками Т Ц К та С П?
Я теж мобілізований, як і значна кількість, мабуть, навіть переважаюча більшість людей зараз в армії. Ми є мобілізованими, ми теж покинули цивільне життя, ми теж носили цивільну форму одягу, але вже протягом тривалого часу ми воюємо і докладаємо усіх зусиль для того, аби наблизити нашу перемогу. І нам потрібна ця перемога, і нам потрібна допомога від цих людей. Якщо вони цього не усвідомлюють, можемо запросити на туристичну екскурсію, показати прифронтові міста і села, але не хотілося б цього робити насправді. Тому від цивільного населення хотілося б розуміння, сприйняття, усвідомлення і підтримки. Тому що е, чудово, що ви бачите піксельну форму, а не російський триколор.